Так, е, доброго часу. Е, дивимося з вами Донецьку область. Е, Донецьк сам не буду дивитися, але область подивлюся. Так, окупована частина до кінця червня. Окупована частина. Так, по окупованій частині. Ем, ворог деморалізований, прям капець. Ну і слава Богу. Е, в деяких частинах готовий відходити, деякі частини ще навпаки е, додають своїх, ем, додають ресурсів. Буде активно працювати П П О. Це по окупованій частині. По неокупованій частині Донецька. Важко, прильоти. Прям дуже багато буде прильотів. Прям дуже багато. Прям дуже багато прильотів. І знов вода, небезпека вода. Ем, що це значить? Ну, будуть поливати тут вам десь якісь населені пункти біля води. Там буде прям загострення. Дуже велике загострення. Так, давайте подивимось, чи будуть нові населені пункти е, переходити під український прапор в Донецькій області до кінця червня. Чи будуть? Будуть. <laughs> Будуть. Будуть. Ворог буде в бою зупинятися і відходити, тому що будуть розбиті якісь підрозділи. Колесо фортуни на нашій, на нашому боці. Ми готові, світ допомагає, якась підтримка прийде, якісь ще й. Знаєте, як раніше не вистачало якогось ресурсу у нас там. Але зараз будуть взяті, ну, там багато населених пунктів буде, саме сіл. Багато буде. Не бачу великих міст, от поки що по Донецькій області, тому не треба там мені писати Маріуполь. Маріуполя поки що, ну, нема. І навіть я так думаю, що і Волновахи ще поки що немає. Але є якісь населені пункти, які будуть от саме села такі, не, ну, вони для, для нас значні, тому що у нас кожен населений пункт, кожна людина, вона важлива для нас. Так? Тому населені пункти будуть потихеньку переходити. Буде деокупація населених пунктів Донецької області. Дай Бог. Дякую вам дуже, всього вам найкращого. Від вас підписка, вподобайка і коментарі. І Україна вже перемогла. Дякую.